Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, як зробити дуже смачне українське печиво гамула. Всім приємного перегляду! Для початку нам потрібно запекти два яблука, це можна зробити або в духовці, або в мікрохвильовій печі. Нарізаємо яблука і кладемо до миски, бо я буду запікати яблука в мікрохвильовій печі приблизно десять минут. Ми їх запекли, тепер нам ще буде потрібно одне яйце, двісті грам пшеничного борошна, п'ятдесят грам вівсяного борошна. Якщо у вас немає вівсяного борошна, то візьміть житнє борошно, п'ятдесят грам масла, дві столові ложки цукру і сіль. Спочатку беремо вже запечені яблука і нам їх потрібно очистити від шкірки. Робимо це простою столовою ложкою. Тепер додаємо два види борошна, цукор, яйце, масло і сіль. І все це акуратно замішуємо руками. Рецепт ви зможете знайти, як завжди, в описі під відео. Щоб було зручніше, тісто перекладаємо на стіл і там все гарно домішуємо. Накриваємо тісто харчовою плівкою і забираємо на годину в холодильник або на півгодини в морозильну камеру. От і все, воно у нас постояло в холодильнику, забираємо плівку і можемо розкатувати. Підсипаємо борошно, щоб було легше розкатувати. І розкатуємо приблизно товщиною два сантиметри. Вирізаємо таке кругле печиво і випікаємо в розігрітій духовці до ста дев'яноста градусів приблизно дванадцять-п'ятнадцять минут. Все залежить від вашої духовки.
От і все, печиво готове. Дайте йому чуть-чуть остинути і можна пробувати. Печиво получилось дуже смачне, в міру солодке і воно всім сподобалося. Пишіть обов'язково в коментарях, які ще українські десерти мені приготувати. І якщо вам це відео сподобалось, підписуйтесь обов'язково на мій канал і ставте лайк.